Нарешті студентське життя.
Як швидко я адаптуюсь?
Цікаво, які ж будуть одногрупники?
Чи сподобається мені це?
Буду тусити в гуртожитку.
Як це змінить моє майбутнє?
Ми студенти, майбутні депутати. Ми студенти, майбутні депутати. Я куплю чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздить на роботу з колегами у бари. Я куплю другий Лексус, теж в целофані, щоб десь хоч відпочити, відвідать океани. Бо ми студенти, майбутні депутати, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. Ми веселі, майбутні депутати, дівчата в нас моделі, машини іномарки.
Алло, тама. Та, маю заселятися, вільні місця є, та, все нормально. Так, так, я поселюся, все буде добре. Угу. Давай.
A few moments later.
Алло, та. Ну, місце вже звільнилося. Я скоро буду заїжджати до вас, так. Так, дякую, ага.
Їду у Одесу, почилить з друганами, багато маю money, куплю яхту в Панамі, прикуплю собі острів посередині моря. Мені він дуже треба, а люди хай говорять, бо ми студенти, майбутні депутати, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. Ми веселі, майбутні депутати, дівчата в нас моделі, машини іномарки. Вчора із колегами їздили в Карпати, тепер нас нова тема, ми всі депутати, ми всі діла рішаємо, лиш тільки ще одне є, попробувати хочем, ну як то бути мером. Мером? Мером! Ми студенти, майбутні депутати, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки. Ми веселі, майбутні депутати, дівчата.
У нас моделі, машини іномарки.
Теорія організації. Перша тема у нас сьогодні – управління. Що таке організація? Це сукупність людей, які об'єднані спільною ціллю. Для чого вони об'єднуються? Олеже! Олеже! Олеже, прокинься, будь ласка. Олеже, як ти хочеш стати депутатом, якщо будеш спати на парах? Це сукупність людей, які об'єднані спільною ціллю.
Хлопці, а чому ви нічого не пишете?
У нас гадость.
Для чого вони об'єднані?
А іспит складати як?
А як як отак?
Ви що, краще б ви ці гроші на З С У задонатили.
М, Реально.
Ми студенти, майбутні депутати, розвинемо країну, майбутнє будувати. Ми студенти, майбутні депутати, разом до перемоги, Україні слава!
It ain't no lie. I wanna see you out that door, baby. Bye, bye, bye. Don't wanna be a fool for you. Just another player in your game for two. You may hate me, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye. Don't really wanna make it tough. I just wanna tell you that I had enough. Might sound crazy, but it ain't no lie, baby. Bye, bye, bye.